Всім привіт, з вами Den Man, і я вітаю кожного з вас з 1 вересня.
Я календарь переверну, и снова 3 сентября.
Добре. Багатьом я, звісно, співчуваю, оскільки знову йти до школи. Собі я просто співчуваю подвійно, тому що я йду до двох шкіл, польської і української. Ну як, я буду ходити до польської, але домашнє буду робити ще й з української. Сказати, що це буде тяжко, це нічого не сказати. Оскільки часу у мене і так не дуже багато, так що ролики почнуть набагато рідше виходити. Вони будуть виходити, але прям дуже рідко, бо все-таки час, щоб зробити дві домашки з двох дев'ятих класів, це unreal просто. Я не знаю поки як то буде, але якось так. В принципі, що? Ще попрошу кожного з вас зайти в мій клан, там зараз дуже потрібні учасники, у нас тільки пів клана заповнено, і якщо ви зайдете, мені буде дуже приємно. І ви можете перейти і підписатися на мій другий канал, там виходять різні серіальчики по Майнкрафту. Якщо ви підпишетеся, мені знову ж таки буде дуже приємно. Це буде такий коротенький ролик. Спасибо за просмотр, всім пока і удачі!